Привіт! Так, ви вже дивилися огляд AirPods Pro два від Сані Ляпоти, і він все, що хотів сказати, сказав, але так сталося, що якимось чудом до мене також потрапили оці чудові наушники. Мені дійсно є що по ним сказати. Цей огляд буде більш аудіофільським, я порівняю AirPods Pro другого покоління з першим поколінням і з декількома дуже цікавими наушниками. Але насправді це ніяке не чудо, до мене AirPods Pro два потрапили завдяки інтернет-магазину iLounge. І ці хлопці вже продають абсолютно все, що презентували на останній презентації від Apple, тобто нові айфони, навушники і оцей годинник. Отож, ви знаєте, куди йти і що нажимати. Лінк буде в описі. Для порівняння AirPods Pro два я взяв, звісно, перше покоління прошок, я взяв свої Marshall Motive A N C, бо зовсім нещодавно їх собі купив, Beyerdynamic Free Bird і Samsung Galaxy Buds два Pro. Звісно, я хотів також взяти Sony тисячні останнього покоління, але, на жаль, їх не було де взяти, тому будемо без них. Це все навушники досить високого рівня по звучанню, тому буде цікаво, чи зможуть прошки другого покоління зробити конкуренцію дійсно преміальним брендам. І почнемо ми порівняння, звісно, з AirPods Pro, це другого, першого покоління. Коли вони вийшли, то у них вже звучання було так собі, нижче середнього. Всі розуміли, що брати собі AirPods Pro треба не за рахунок класного звуку, тому що вони зручні, тому що там прикольно керувати їми зручно, тому що там можна поставити багато різних амбушур досить просто, тому що вони нормально живуть, тому що вони класно виглядають і так далі і тому подібне, але не за звук. І ось другому поколінню нам наобіцяли Incredible New Sound, що я ж здивувався, невже Apple змогли зробити нормальний звук в затичках. І насправді да. Це покоління друге грає майже в три рази краще, ніж перше. Я реально спочатку аж засмутився, коли їх прослухав, що наробив собі гівна і взяв Marshall Motive A N C буквально за місяць до презентації других прошок. Дуже сильно попрацювали над чистотою шириною. Тепер нема того мутного фільтра, який робив звук шорстким і недетальним. Раніше середина була просто гидка, а всі дзвінки провалювалися під тим заповняючим басом. Зараз у нас прослуховується типова V-образна А Ч Х, тобто ось така. Це означає, що трошки завалені вгору баси, трошки занижені середні і знову підвищені високі. Тобто такий, знаєте, класичний попсовий звучок. На практиці це може означати лише те, що ми спокійно можемо прослуховувати дуже детальну композицію, де є і бас, і середні, і високі, і воно все не буде мішатися в кашу. Для прикладу, увімкніть трек Alt J Hunger of the Pine з третьої хвилини. Там дуже показовий момент, коли фоном йде басова лінія, б'ють тарілки, йде вокал і ще входять духові інструменти. І тут, як не крути, AirPods Pro два трохи обсираються перед Marshall Motive A N C, бо тут звучання більш детальне, широке і таке, знаєте, повітряне. Тут все ж таки воно трошки сковане, в ньому багато басу, і той бас сильно залазить і на високі, і на середні.
Де взагалі реально з середніми ситуація так собі. Не така погана, як першого покоління, але й набагато гірша, ніж у Marshall Motive V N C. І тут я реально зрадів, що я взяв собі саме ці навушники, хоча недоліків в них також достатньо, але от звучання краще. До речі, трошки зруйную міф. Хтось каже, що з iPhone чотирнадцять, типу там, де Bluetooth п'ять і три, звучання AirPods Pro два краще, ніж з того ж тринадцятого, як у мене. Насправді все це чепуха. Я сьогодні слухав із чотирнадцятого, і з тринадцятого, і звучання просто ідентичне. Різниці нема. Тобто Marshall Motive V N C краще навіть на добру третину. Вони доросліші і десь навіть для серйознішої музики. І можна було б сказати, що AirPods Pro два більш універсальні і м'які, але ні. Вони просто більш бубнящі і брудні. На жаль. А вартість Marshall Motive V N C на момент зйомки відео зараз близько двохсот двадцяти баксів, а у AirPods Pro два триста десять. Йдемо далі. Порівняємо з більш доступними Samsung Galaxy Buds два Pro, які прям нахвалюють користувачі Samsung. Так, вони майже в два рази дешевші, але наче все мають те, що і Apple. Але після прослуховування вони одразу відпадають. Звучання просто якесь пісочне, рване, сире. Коротше, ні в яке порівняння з другими прошками не йдуть. Як конкуренція першим, так, вони грають трошки краще, ніж перші AirPods Pro, але до AirPods Pro два їм дуже далеко. Хтось скаже, що вони краще грають саме з Samsung смартфонами, але мені якось пофіг, я хочу, щоб навушники грали і з iPhone нормально, і з Samsung, і з Sony, і з Realme. Коротше, вони повинні бути універсальними. І невеличке ексклюзивне порівняння з Beyerdynamic FreeBuds. Це перший T W S від відомого виробника професійного обладнання. Про них я буду більш детально розповідати в своєму огляді, але хочу сказати, що і ці навушники грають трошки гірше, ніж AirPods Pro другого покоління. Так, вони також не дешеві, їх ціна приблизно двісті п'ятдесят баксів у нас. Вони класно грають, вони сучасні, у них є A P T X і всякі інші кодеки. До речі, непогано було б їх прослухати з іншими смартфонами, крім Apple, бо тут немає P T X, але що маємо, то маємо. І вони більш басовиті. Вони такі, знаєте, якісь трошки туманні і не для всієї музики. Так, це дорослий варіант, але як мені, AirPods Pro два грають краще. І тут для Apple просто респект, бо щоб конкурувати з Beyerdynamic прямо так одразу і вийти першими, це от прям варто похвали. Похвали, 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 похвала, похвала, похвала. Коротше, по всім параметрам вони здають прошкам другим, і це дуже дивно, насправді. І тепер для того, щоб ви зрозуміли, як працюють мікрофони, пропоную вам прослухати тестовий запис з усіх цих навушників. Поїхали!
Перші AirPods Pro в свій час були еталонами, але після других їх якість нижча. Можете оцінити це самі. Мікрофони в AirPods Pro два мені сподобалися. Ось так вони передають голос досить в шумній обстановці. І це непоганий рівень.
Абсолютно подібні результати з Beyerdynamic. Аналогічно передають голос детально, але брудно, і все ж таки форма AirPods краща,
для локалізації голосу. Для порівняння зараз ви чуєте, як записують Marshall Motiv N C, і одразу чутно різницю в деталізації. Вони більш глухі і як із бочки.
Про дизайн і ергономіку AirPods Pro два нічого казати немає сенсу, ви і так все знаєте. Єдине, що скажу за зручність, зараз мені дуже важко назвати AirPods Pro два найзручнішими навушниками, бо для себе я вже знайшов Motiv A N C від Marshall, які сидять краще саме у мене. Хоча все ж таки AirPods залишаються одними з найзручніших. Також хочу сказати про кейс, котрий у Marshall Motiv A N C розшатався буквально за тиждень, і він отакі звуки іздає і як тік-так працює. І ось вам, будь ласка, кейс AirPods Pro першого покоління. Він еталонний, нічого не скрипить, нічого не тарахтить і монолітно, коротше. Така сама історія буде і з прошками другими. Тобто то, що офігенно працює, хай собі далі працює. Тут Apple, ну, якусь свою логіку мають. І така сама історія з іншими кейсами. У Beyerdynamic кейс якийсь великий і дебелий. Samsung нормально не відкривається однією рукою, де й також, так, знаєте, на поціновувача можна сказати. Коротше, всі кейси з нюансами, крім яблука. У них він просто еталонний. Єдине, де провтик, це захист від вологи, і тут у Apple він по стандарту ай пі ікс чотири, а у тих самих Marshall ай пі ікс п'ять. Тобто це означає, що з Marshallами я можу ходити в душ, а з AirPods не можу. Ось так. Перед висновками хочу сказати пару слів про A N C, котрий дуже всі хвалять, кажуть, що він еталонний, ідеальний, але насправді він саме такий, який був у перших AirPods Pro в самому початку. От я пам'ятаю ті емоції, коли тільки взяв навушники, вклав і там вдуш, така, знаєте, настільки давить в голову, що аж сльози наворачуються. Тут так само. Просто з першими прошками як відбулося? Спочатку шумодав був офігенний, потім його софтом почали глушити. Там хтось скаржився, хтось ще щось. Коротше, Apple примусово зробили A N C гіршим. А тепер вони випускають другу, і там такий самий A N C, як спочатку перших AirPods Pro. Коротше, він тут класний, але мені в ньому дискомфортно, бо одразу починають навалюватися сльози в тебе з очей. Настільки, знаєте, дискомфортне відчуття. Прозорість так само, всі хвалять, я не зрозумів, мені людей гірше чутно, ніж е, от я просто без навушників був би. Так само, типу, працює як з першим поколінням, лише нема того такого, знаєте, низькочастотного шуму, котрий завжди був AirPods Pro один. І що ж ми маємо? Ми маємо те, що AirPods Pro два дуже дорогі навушники, і грають вони далеко не на свої гроші. Наприклад, Marshall, котрі дешевші, грають відсотків на двадцять-тридцять краще. І це факт, це об'єктивно. Сходіть, послухайте, самі все зрозумієте. Ну, якщо ви ну, хоч трошки розбираєтесь в гарному звуці. Але навушники — це, в принципі, аксесуар такий, знаєте, широкого профілю. Це не тільки класний звук вже, і це, на жаль, це зручність використання, це кейс, це автономність, це, я не знаю, A N C, Transparency той мод. Коротше, все в одному. І коли все в одному, то, звісно, нові, це нові, да, нові AirPods Pro два це, ну, поки що найеталонніший, найуніверсальніший варіант для тих, хто користується технікою Apple. Ну, кращого просто немає. І звучання там от на двадцять відсотків буде, може, там гіршим, ніж у конкурентів. Але конкуренти мають фіговий кейс, не такі A N C, інші нюанси. Ну, ви, коротше, зрозуміли. Але що от від себе я б додав, я б хотів бачити хоча б якісь зміни там в кейсі, в дизайні. Ну, я розумію, що ви виточили, да, у вас той дизайн офігенний, ергономіка офігенна, але, друзі, ну не друзі, Тім Кук, будь ласка, ну можна ж було хоч якось щось там придумати. Три роки ж пройшло. А так, по цей час це еталон. Всім дякую за увагу і не забувайте про донати. Ваші донати рятують чиєсь життя. Слава Україні! Героям слава!